Чи гріх змінювати віру, наприклад, з православ'я на католицизм? Друзі, коли ці питання звучать, то зазвичай ці питання звучать тоді, коли змінювати людина в принципі не має що. Тому що люди, які питаються, чи можна, наприклад, з православного стати католиком, ті люди раніше не були православними. По факту беремо, так, щоб не губитися в сотнях прикладів. Ті люди, єдине спільне, що мали з православ'ям, це те, що вони були охрещені. Натомість ті люди, як правило, ніколи не були повністю на службі, на літургії, в неділю, від початку до кінця. Як правило, я не узагальнюю, я просто кажу про такі випадки, які в основному, з якими мені доводилося мати справу, це люди, які заходили в церкву, ставили свічку, стояли трошки і виходили. Також ці люди здійснювали щорічне посвячення продуктового кошика на Пасху. І все. Ще раз, ці люди були охрещені, на літургії ніколи не були присутні, сповіді дійсної вони не мали, тому що якщо навіть сповідалися, то сповідалися, ну, як правило, ця сповідь так пальцем в небо звучала, там грішний всім, поганий усьому, виправлю зі всього і так далі. Тобто ані жалю за гріхи, ані іспиту совісті, ані дійсного відпущення гріхів, як такого в людини не було. Далі, якщо вже говорити про приймання причастя, то воно також, ну добре, людина навіть якщо ковтне причастя, не розуміючи, що це таке, вона причастя де-факто не прийме. Вона ковтне причастя, але не прийме його. Тут є різниця між цими поняттями. Чи можна змінити одні кросівки на інші? Ну, можна, але в цьому випадку ми говоримо не про зміну взуття на взуття, а те, що людина раніше ходила боса, а тепер вона взулася. Ось про це ми говоримо. Натомість, друзі, я не можу за когось казати, чи вам гріх, чи вам не гріх, чи ви можете це робити, чи ви не можете це робити. Якщо вам підходить католицизм, ну, наприклад, як мені, ну, будь ласка, ставайте католиком. Якщо вам підходить православ'я, в православ'я також є всі таїнства, є так само і сповідь, і Євхаристія, і всі інші таїнства, то, будь ласка, будьте православним. Але не будьте православним таким, як це заведено, ну, в нас в Україні. Тобто люди на службу не ходять, до сповіді не готуються. Жоден православний священник не скаже, що от так і має бути. Звісно, це неправильно. Неправильно, що люди не ходять на службу. Звісно, неправильно, що люди тих самих величезних, масивних постів не дотримуються. Ну, на жаль, це прикро. Тому, якщо ви не можете бути таким православним, ну, то будьте католиком. Більше того, я розумію, що тут є помилка. Навіть якщо людина, скажімо, от чогось там, не знаю, не приймає чи не розуміє в католицькій церкві. Каже, а от я себе віднайшов в протестантизмі. Мені буде прикро, звісно, що людина не знайшла себе в католицькій церкві. Я не підтримую, звісно, цього, але нехай краще людина хоча би буде протестантом, Ніж взагалі буде, скаже, що я в мене там Бог в серці. Це найдурніша фраза, яку людина може сказати за життя взагалі своє. Тому, ну, нехай краще людина шукає Бога хоча би так, ніж взагалі ніяк. Якщо ви вважаєте себе православним, і якщо ви знаходите Бога в своїй конфесії, то ходіть на літургію, ходіть до сповіді, причащайтеся, беріть участь в богослужіннях. Православна літургія досить багата, розбудована, там є що роздумати. Звісно, для цього також потрібна катехізація. Тому, щоб зрозуміти цю літургію, її неможливо зрозуміти просто. Прийшов і тобі все зрозуміло. Не буває так ніде. Навіть якщо людина ходить, умовно кажучи, на якусь гімнастику, то людині має бути підготовка, має бути тренер. З літургією і поготів. Я дуже скажу, можливо, навіть і вульгарно, як би це не звучало, але дивіться, вистачить роботи і православним священникам, і католицьким. З головою іще більше. Наша проблема як католиків і наша проблема як православних не в тому, що люди ходять в іншу конфесію. Наша проблема в тому, що люди Бога не знають. Ось тут є проблема. Я вам пропоную шукати його там, де ви його знайдете. Ось, якщо я вам в чомусь допоможу, то я буду щасливий.